Магазин solelampa крапка com крапка ua представляє соляну солотвинську лампу вагою чотири і один кілограм і висотою двадцять два сантиметри. От, бачите, от з дімером. Отак дімер працює. От така лампа солотвинська. З породою, порода яка гарна. Про цю породу і про саму лампу детальніше дуже добре розписано на сайті solelampa крапка com крапка ua. Про букову е, деревину, підставочку з буку. Ну, галогенова лампочка всередині. Я так розумію, що Василь трошки-трошки, вона дуже красива, ця лампа. Так, ну, не видно на, через ну, мобілку не, не видно, але отут трошки зеленувата, трошки. Ну, дуже красиво виглядає. Не сильно, а дуже легка, зеленувата така. Це значить, що або лампочка зелена, ну, зелена, або, або е, в цоколі Василь трошки сюди додав фарби е, гуаші, гуаші, яка ніякої е, шкі-, шкоди не несе. І більше того, коли вона висихає, то вона все, все іспаровується, залишається лише фарба. Кусочок маленької фарби, яку, яку дуже легко можна, ну якщо, от дивіться, бачите, на двох шурупах, е, ну, в общем, прикріпляється глиба. Відкрутити і легенько, е, зволожуючи мокрою тряпочкою, протерти, і ця гуаш знімається. Але дуже красиво, якщо так буде. І корисна, і шкоди ні, я на, тут про шкоду і, і розмову не може бути. Просто може у, у когось виникне така е, думка, що ой, це шкідливо. Нічого, нічого це не шкідливо, якщо трошки зеленувата. Ну, колір, колір. Багато в магазині червоних ламп, е, зелених, си-, е, блакитних, синіх. І це профілактика бронхолегеневих захворювань, доведено, що тільки користь несе ця лампа. Ось і все, що я хотів сказати.